Вітаю! Це проєкт «Єстети». Мене звати Олена Павлова. Я хочу сьогодні розповісти про книжку Наталки Ворожбит «Погані дороги». Ви скажете, так, це був фільм, але до фільму була, була п'єса. Це колекція «Театральна книжка зі сцени», яка вийшла в видавництві Анети Антоненко. Вони практикують видавати найкращі такі п'єси, драматургію, можна читати. І ця п'єса спочатку стала виставою, її вперше поставили в Лондоні в сімнадцятому році, а потім в, в Україні на сцені номер шість, потім вона йшла як вистава в театрі на Лівому березі у Києві, а потім Наталка Ворожбит зняла свій перший фільм як режисер саме за цією п'єсою. І це така історія масштабна. Да? Ми бачимо, як тут перетікають різні види мистецтва. Це і сценарій, це драматургія, це і п'єса, театральна постановка, і фільм, і це матеріально виражена книжка, яку можна зараз почитати. Цей фільм отримав дуже багато розголосу, нагород, і дуже сильно, як на мене, це найсильніший український фільм минулого року. І книжка, вона така сама сильна, як фільм. Але чому варто читати? А, а вони відрізняються. В фільмі в нас, здається, тільки п'ять історій, а у книжці шість. Тут є одна історія, яка не увійшла до фільму, і вона якраз починає цю книжку, і вона просто проймає, от дихати важко, хочеться читати, читати і не, не, не відривати очей. Далі йдуть новели, які я, як виявилось, дослівно пам'ятаю, тому що фільм теж мене якось аж цвяхами пробив до, до крісла. Е, і, але відрізняється тим, що тут герої по-різному пов'язані. Це, як зараз люблять робити романи, де з різних новел герої між собою переплітаються. Це не роман, але це один світ, це світ поганих доріг, це шість оповідань з поєднаними між собою героями. В фільмі не, не все так поєднано насправді, вони пере, перетікають одне в одного. Я давно не читала нічого так сильно написано українською мовою. Але тут не тільки українська мова, тут мова, тут багато російської мови, тут багато мови, якою герої говорять в реальному житті. І воно якось так, як і в житті насправді, і погані дороги, як і в житті. Але українською тут якраз є перша новела. І е, Це документально дуже важливо, тому що е, Наталка Ворожбит писала сценарій до е, фільму Ахтема Сеітаблаєва «Кіборги», і до цього вона поговорила з дуже багатьма е, людьми, які воювали там, і е, деякі фрагменти документальні використані і в цій книжці. І ті всі розмови, вони не могли так просто е, тільки в один сценарій написатися, вони стали основою і цієї п'єси. І тут просто пряма мова, якісь фрагменти, але воно все дуже майстерно змонтоване. Це от життя, це мистецтво, яке взяте з життя і е, наші художні висловлення, але насправді це про війну, е, це пряма мова, це ти відчуваєш ці погані дороги, наче ти їдеш в цій машині, де зникає зв'язок і яка глохне посеред е, цього дикого поля. Е, це... Е, Тут нічого зайвого, воно якось так написано, що кожне слово на своєму місці, і от немає ніяких непотрібних описів, непотрібних деталей, є тільки образи, які там проймають. Є там, наприклад, один з героїв розповідає, як вони вибиралися звідкись після поранення і рятували мішок кошенят, кинули в машину. <laughs> Водій не знав про цей мішок кошенят, і на певному етапі ці кошенята почали сипатися йому на голову. Дуже сюрреалістично, але я підозрюю, що в житті десь так само і було. Або, наприклад, один з солдатів поранений, його довозять до шпиталю, і він згадує, як, як читав, коли у ранених при операціях вирізають органи і кудись там на чорний ринок збувають, і він змусив всіх оперувати його без наркозу і сказав лікарю, якщо я вирублюсь, то й ти вирубишся, і його оперували без наркозу. І такі якісь драматичні історії, це все концентровано в цьому, цьому тексті. Перечитати раджу, якщо вам сподобався фільм, чи якщо ви навіть не дивилися фільм, це окремий досвід. І м- я не можу в цьому випадку сказати книга краще, бо книга вау і фільм вау. Тому читайте «Погані дороги» і тому вболівайте за Україну. Ми сильні, ми переможемо.